Вначале прочитаю несколько стихів из притчи з двадцать пятой главы Матфея, Евангелия. Тогда подобно будет Царство Небесное десяти девам, которые, взяв светильники свои, вышли навстречу жениху. Дорогие друзья, Христос каже, тогда подобно будет Царство Небесное десяти девам. До кого це він обращається? Хто ці десять дів? Це не, не весь мир, а це до нас, так чи ні? Котрі взяли світильники свої і вийшли навстречу жениху. Всі ми вийшли навстречу жениху, так? Ми ожидаємо Ісуса Христа, ожидаємо Його. І Христос каже, тоді подобно буде десяти девам. Я пропустю всю цю притчу, а тільки з дванадцятого стиха прочитаю. Он же сказал им в ответ: истинно говорю вам, не знаю вас. Не всім. Не всім він це сказав. Ці слова не до всіх относяться. Ну, до когось относяться, так чи ні? Раз сказав Ісус Христос, ну це ж не я видумав ці слова. Це Ісус Христос сказав такі слова, оставив тут, для нас. Истинно говорю вам, не знаю вас. Як страшно буде, а будуть такі люди. Як страшно буде почути такі слова. Не знаю вас. Це нехай Бог помилує кожного із нас. Тому що ми вийшли, ми стремимось, ми готовимось і хочемо бути в небі з Ісусом. Так, да? Но будуть такі люди, котрим Він скаже, не знаю вас. Я зараз хочу прочитати, я вже читав прошлу проповідь, место Священного Писания, Евангелия Иоанна из третьей главы. Между фарисеями был некто именем Никодим, один из начальников иудейских. Он пришел к Иисусу ночью и сказал ему: «Равви, мы знаем, что ты учитель, пришедший от Бога, ибо таких чудес, какие ты творишь, никто не может творить, если не будет с ним Бог». Иисус сказал ему в ответ: «Истинно, истинно говорю тебе, если кто не родится свыше, не может увидеть Царствие Божие».
Никодим говорит ему: как может человек родиться, будучи стар? Неужели может он в другой раз войти в утробы матери своей и родиться? Иисус отвечал: истинно, истинно говорю тебе, если кто не родится от воды и духа, не может войти в Царствие Божие. Рожденный от плоти есть плоть, а рожденный от духа есть дух. До цього места. Для того, щоб ясніше понять, о чому тут говорить Ісус Христос, треба трошки обратити наше внимание на Нікодіма. Я що цю проповідь говорю, браті і сестри, я в своє время теж переживав, сильно переживав, чи маю я рождення свише. І я знаю, що багато людей сьогодні знаходяться в тривогі, чи мають вони рождення свише. І для того, щоб нам понять, маємо ми рождення свише, треба обратити трошки внимание нам от на, на Нікодіма, да? Подивимось, хто такий був Нікодім. Був фарисей. Ісус каже, ти учитель Ізраїля, і этого ли не знаєш, був учитель. Учив він із Слова Божого людей. Ну, тобто, можна сказати, що був хороший віруючий. Так чи ні? Да, так. Хороший. Не всі фарисеї були плохими. Апостол Павел за себе каже, непорочний, теж був фарисей, да? І ну, другі міста ми читаємо, що два рази в неділю пощусь. Ну, ну все, все, все виповняв. Це не так було легко, два рази в неділю поститися. Робив все, ну, був хороший, він вважав себе дуже хорошим віруючим, як багато із нас. Ну це недостаточно було. Цього мало було, щоб спастися. Ісус Христос, обращає внимание, йому, йому говорить, що хто не родиться свише, не побачить Царства Божого. Він цього не понімає, що таке, о чому ти говориш? Ісус, дивіться, Христос говорить два рази. Істинно, істинно. Тобто дуже важна тема. Дуже, дуже таке, на що Христос хоче особо внимание обратити його. Истинно, истинно говорю тебе, если кто не родит, не родится свыше, не увидит, і другий стих каже, не війде. Не війде, не побачить Царство Божого, якщо хто не родиться свыше. І Я дуже хотів би, щоб ми поняли, що таке, що за слова, чого Ісус Христос так обращає внимание на це, наскільки це важно сьогодні для нас понімати, маємо ми рождення свише, чи ми його не маємо. І Нікодим не понімає цього. Був хороший віруючий, а, а цього вопроса не понімає. І Христос обращає внимание на те, що надо рождення свыше. Щоб ясніше нам понять, нам треба обратитися в начало Біблії. Коли Бог сказав Адаму, що вкусиш, коли вкусиш від дерева познання добра і зла, смертю помреш. І помер. Коли вкусив Адам від дерева познання добра і зла, помер смертю. Но він жив дев'ятсот тридцять год. Не фізичною смертю помер. Бог ізганяє його із рая. Произошло розділення з Богом, смерть духовна. Помер чоловік для Бога. І ми бачимо, що далі Бог написано, що воскорбел в серце своєму. Перед потопом, помните, да, цю історію, що Бог воскорбив в серце своєму. Тобто, последствия цього гріха, котре зробив Адам, нарушення Слова Божого, розділило Бога, Бога з чоловіком. І ми бачимо последствия гріха. Війни, ну, ну, таке страшне, що робиться на землі, що навіть нам приходиться удивлятися. А святий Бог воскорбел в серце своєму, тому що мислі чоловіка завжди зло, діла чоловіка завжди зло. І произошло це розділення Бога з чоловіком. І надо було Богу примирити чоловіка з собою. Оце соєдинення должно опять произойти, соєдинення Бога з людьми. Поэтому Ісус Христос говорить, якщо хто не родиться свыше, не побачить Царства Божого. Тобто Бог должен зайти в серце чоловіка, должен жити там в серці Ісус Христос, Духом Святим. Оце є рождення свыше, коли Бог зійде в серце чоловіка, коли буде жити там Бог у серці чоловіка, коли Дух Святий буде там жити. Ну вопрос, живе у мене Дух Святий чи не живе?
Чи я маю рождення це свыше, чи не маю? От як понімати? Як понять? Маю я його сьогодні чи не маю? Бо багато людей, дуже багато є всяких толкувань. І мені багато казали, ти не маєш рождення свыше, тому що ти не, не маєш якогось там дара чи ще що-небудь. Ні. Не об этом Ісус Христос говорить. Рожденный от плоти есть плоть, рожденный от Духа есть дух. Кто Духа Христова не имеет, тот и не его, написано. Це не дари, а це Дух Святий, це Дух Христов. І для того, щоб понімати, що таке рождення свыше, или рожден я свыше, чи не рожден я свыше, давайте подивимося, от родиться дитина, да, маленька дитина народилася, от у нас зараз внучка, прекрасна внучка, і вона хоче кушати, її треба кормити. І всі ми, наша плоть нуждається в пищі, ми нуждаємося кожен день, три рази в день ми їмо, кормимо нашу плоть. Точно так і дух. Якщо чоловік рождений від духа, він нуждається в пищі духовній. Він нуждається в тому, щоб питати дух свій. Оце соєдинення, коли є соєдинення з Господом, і людина любить Господа. Цей чоловік любить Слово Боже. Він не може без Слова Божого. Він не може, йому не вистачає, якщо він не, не напитав дух свій, немає цього, голод чувствує людина. Коли, коли родиться Духа Святого, вона нуждається в пищі. Це не значить, що раз я ходжу в собрання, то я вже все, я вже віруючий. Ні, це, це недостаточно цього. Недостаточно цього просто бути віруючим. Тому що Христос може сказати в кінці, не, не знав я вас. Не знав я вас. От нуждаюся я в цій пищі чи не нуждаюся. Якщо в мене ті чувствування, які во Христі Ісусі, рождений від Духа Святого, рождений свыше, чоловік має ті чувствування, які во Христі Ісусі, который діло Боже делає не, не небрежно. Если я роблю діло Боже небрежно, під вопросом, рождений я від Бога чи не рождений. Іду я в собрання, як я стремлюсь в собрання?
Що для мене цінність, яка для мене цінність? Чи щось мені друге дорожче? Чи Слово Боже, чи Дом Божий? Як я стремлюсь до встречі з Христом, як я готовлюсь? Чи я встав рано, помолився і забув за Христа до вечірньої молитви? Пішла оця суєта, пішло, ну, Христос каже, щоб береглись суєти, щоб не осуєщались ми. Це дуже, дуже важний вопрос рождення свыше, браті і сестри. Ми можемо кожен себе провірити. Є у мене оце соєдинення з Христом чи немає? Яке моє стремлення сьогодні до Слова Божого? Люблю я Слово Боже чи не люблю? Я колись я не понімав, як можна Бога полюбити. От перша заповідь, да? Возлюби Господа Бога всім серцем, всією душою, всім розумінням. Я не міг понімати цього, як я можу любити Бога. Ну як можна Бога так полюбити? Браті і сестри, до тих пор, поки я Біблію не полюбив, поки я не полюбив Слово Боже, я, в мене не було тої любві до Бога. Коли я полюбив, це я з опита свого кажу, коли я полюбив Слово Боже, коли для мене стало Слово Боже необхідністю, я почав любити Бога. Любить Бога, появилась у мене любов до Бога. Коли я полюбив Слово Боже, я нуждаюсь, ми всі нуждаємося, якщо ми не будемо перебувати в Слові Божому, і Христос, от ми на розборі в п'ятницю, да? Хто ісполняє, хто слушає, ісполняє Слово моє. Хто слушає, ісполняє. А як можна, или, скажімо так, Ісус Христос сказав, исследуйте Писання. Як ми можемо, не исследуя Писання, знать, як надо жить на цій землі? Если не исследуем Писание, братья и сестры, если мы не нуждаемся в Писании, если в нас немає оцього духовного голода, то надо ставить вопрос, крупный вопрос, рожден ли я от Духа Святого, рожден ли я свыше? Если в мене нема любві до Писання, если в мене нема любві до Бога, если в мене нема любві до брата, до окружаючих людей, під вопросом, рожден я от Духа Святого чи не рожден. Нехай, нехай би Бог милосердний дав нам понять і понуждатися, понуждатися в цьому, щоб в Слові Божому, щоб ми могли приготувати себе, щоб не отримати відповідь такий, що Ісус скаже, я ніколи не знав вас.
Якщо ми сьогодні не нуждаємося в Слові Божому, точно Христос скаже: я ніколи не знав вас. Я не хочу сказати, що е, ну, ну, на спасіння, ну, зависить тільки від того, знаємо ми Ісуса Христа, маємо ми общення з Ісусом Христом. Да, ми благодаттю спасаємося, но без рождения свыше не може бути спасіння. В першу очередь, Бог явив нам всім достаточно своєї любві. Бог нас так полюбив, що дав Сина Свого. Тепер зависить, жде Бог від нас взаєм, взаємної любві. Якщо в нас не буде цієї взаємної любві до Бога, то точно ми получимо ответ: я ніколи не знав вас. І коли ми прийдемо до Бога, ми, ми тільки на основанні крові Ісуса Христа получаємо спасіння. Це точно так. Тільки по благодаті. Но Бог від нас ожидає, ожидає нашої взаємної любві до Бога. І, ну, я не знаю, мисль хотів виразити, така появилась мисль. Ну, коли ми пристанемо перед Богом або прийдемо до двері рая, і нас питають, ну це таке образне, на якому основанні ти сюди йдеш? На якому основанні ти хочеш попасти в Царство Боже? Буде одне основання – кров Ісуса Христа. Тільки одне оце основання буде. Ну до дверей раю ми не прийдемо, якщо не будемо мати рождення свише. Не, по, не побачимо, Христос скаже. І ми не попадемо туди без рождення свише. Браті і сестри, сьогодні в нас є ще время, сьогодні в нас є ще можливість заглянути в своє серце. Ми, ми кожен тільки в своє серце можемо заглянути. Я не можу заглянути у ваше серце, і ви в моє не можете заглянути. Що в нас там в серці? Що робиться в нас в серці? Чи є оце рождення свише? Кожен лично може це сказати. Сказати може по своїй житті, по тому, як він любить Бога, як він любить Слово Боже. Вначалі було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бог. Слово Боже це, це Слово Боже, це Бог оставив для нас. І от яке наше отношення до Бога? Не буде потім зависеть, чи я був баптистом, чи був я католиком, чи православним. Ні. Туди війдуть тільки рождені свише. Нема різниці від того, ким я був тут на землі, до якої деномінації я принадлежав. Ні, це не буде грати там ролі. Буде грати роль рождення свише і не рожден. Нехай Бог благословить і Щоб ми поняли сьогодні, що це дуже важна тема. Я, я думаю, що на цю тему надо, брат, брати можуть доповняти, готувати ще проповіді. Це дуже важна тема. Тому що без цього, без цього рождення ми не попадемо туди ніколи. І її дуже часто треба говорити цю тему. Вона дуже актуальна. Нехай Богу буде слава. Амінь.